Добрий день, любі діти! Тема нашого уроку – вирази зі змінними. Сьогодні на уроці маємо повторити відомості про числові та буквені вирази, вдосконалити свої знання про вирази зі змінними, а саме навчимося знаходити їх значення, познайомимося з цілими та дробовими раціональними виразами, навчимося їх розрізняти та самостійно складати цілі раціональні вирази. Пропоную девізом нашого уроку обрати вислів відомого британського математика Альфреда Вайтхеда. Алгебра – це інтелектуальний інструмент, створений задля того, щоб зробити кількісний аспект світу зрозумілим. Почнемо із розв'язування усних вправ. Пригадайте властивості додавання і множення. Встановіть зв'язок між рівностями та їх назвами. Перевірте себе за відповідями до вправи. Впевнена, що ви справилися. Рухаємося далі. Визначте, чи правильні рівності. Перевірте свої відповіді. Впевнена, що ви молодці. На попередньому уроці ви розглядали числові вирази, тому нескладно буде дати відповідь на наступне питання. Як називаються ці вирази? Так, це числові вирази. Пригадаємо, числові вирази утворюють із чисел за допомогою знаків дій і дужок. Розв'яжімо. Знайдемо різницю добутку чисел 12 і 3 та числа 9. 36 відняти 9 маємо 27.
Піднесемо 1,2 до куба. Щоб піднести число до куба, маємо помножити його саме на себе 3 рази. Тобто маємо 1,728. Дані числа є значенням виразу. Число, що є результатом виконання всіх дій у числовому виразі, називають значенням виразу. Продовжимо обчислення числових виразів. Частка числа 5 та різниці частки чисел 8 і 2 та числа 4 буде дорівнювати частці 5 на 0, а ділити на 0 не можна. Якщо числовий вираз містить дію, яку неможливо виконати, то кажуть, що вираз не має смислу або змісту. Переходимо до письмових вправ. Завдання перше. Знайдемо площу прямокутника, довжина якого 10 см, а ширина b см. За формулою площі прямокутника маємо добуток 10 на b. Якщо b дорівнює 3, то площа буде дорівнювати 30 см квадратних. Якщо, наприклад, b буде дорівнювати 7, то площа буде дорівнювати 70 см квадратним. У виразі 10b буква b може набувати різних значень, тобто її значення можна змінювати. B – це змінна, 10b – вираз зі змінною. Запам'ятаймо, вирази зі змінними утворюють із чисел та змінних за допомогою знаків арифметичних дій і дужок. Розглянемо приклади виразів зі змінними. Якщо у вираз зі змінними замість змінних підставимо певні числа, то одержимо числовий вираз. Його значення називають числовим значенням виразу для вибраних значень змінних. Завдання друге. Працюємо у зошитах. Знайдемо значення виразу, частку суми чисел 5 і b та числа 4, якщо b дорівнює 0. Якщо b дорівнює 0, то частка суми чисел 5 і b та числа 4 дорівнює частці суми чисел 5 і 0 та числа 4 дорівнює 1,25.
Знайдемо значення наступного виразу. Частка різниці чисел А і Б та числа 12. Якщо А дорівнює 17, С дорівнює мінус 5. Отже, якщо А дорівнює 17, С дорівнює мінус 5, то частка різниці чисел А і С та числа 12 дорівнює частці різниці чисел 17 і мінус 5 та числа 12 дорівнює 22 дванадцятих або 1,5. Якщо вираз не містить інших дій, крім додавання, віднімання, множення, піднесення до степеня і ділення, його називають раціональним виразом. Раціональний вираз, якщо не містить ділення на вираз зі зміною, називають цілим раціональним виразом. Якщо в раціональному виразі є ділення на вираз зі змінною, його називають дробовим раціональним виразом. Розгляньте приклади. Відсортуйте окремо вирази зі зміною та числові вирази. Молодці! Розподілимо вирази на цілі раціональні та дробові раціональні вирази. Завдання третє. З'ясуємо, при яких значеннях х або а вираз має зміст. Вирази сума добутку 3 і х та числа 4 та частки добутку 5 і а та числа 8 є цілими раціональними, тому мають зміст при будь-якому значенні х. А такі вирази, як частка чисел 7 і а, та частка числа 5 та суми чисел а і 4 є виразами зі змінними, що мають ділення на зміну, а отже, не будуть мати змісту при таких значеннях змінної, коли дільник, тобто знаменник, дорівнює нулю. Тобто для виразу частка числа 7 та а вираз має зміст при будь-якому значенню а, крім нуля. Для виразу частка 5 та суми чисел а і 4 вираз має зміст при будь-якому значенню а, крім мінус 4. Тобто існують вирази зі змінними, які не мають змісту при деяких значеннях змінних. Завдання четверте. Знайди значення виразу. Вираз перший. Різниця добутку чисел 5 і х та числа 3, якщо х дорівнює 1,8, х дорівнює 2,1. Вираз другий. Сума квадрата числа а та добутку 3 і а. Якщо а дорівнює мінус 1, а дорівнює 0,8. Якщо х дорівнює 1,8, то різниця добутку чисел 5 і х та числа 3 дорівнює різниці добутку чисел 5 і 1,8 та числа 3 дорівнює різниці чисел 9 і 3 дорівнює 6. Якщо х дорівнює 2,1, то різниця добутку чисел 5 і х та 3 дорівнює різниці добутку чисел 5 і 2,1 та числа 3 дорівнює різниці чисел 11 і 3 дорівнює 8. Якщо а дорівнює мінус 1, то сума квадрата числа а та добутку чисел 3 і а дорівнює сумі квадрата числа мінус 1 та добутку чисел 3 і мінус 1 дорівнюватиме різниці чисел 1 і 3, тобто дорівнює мінус 2. Якщо а дорівнює 0,8, то Сума квадрата числа а та добутку чисел 3 і а дорівнює сумі квадрата числа 0,8 та добутку чисел 3 і 0,8 дорівнює сумі чисел 0,64 та 2,4 дорівнює 3,4. Завдання п'яте. Запишіть у вигляді виразу час, який учень щоденно проводить у школі, якщо у нього А уроків по 45 хвилин, Б перерв по 15 хвилин і С перерв по 10 хвилин. Обчисліть значення цього виразу, якщо А дорівнює 6, Б дорівнює 2 і С дорівнює 3. Розв'язання. Складемо вираз. Добуток 45 і А – час, проведений учнем на уроках. Добуток 15 і Б та 10 і С – це час, проведений учнем на перервах. Отже, сума добутків 45 і А, 15 і Б, 10 і С є нашим виразом зі змінною. Знайдемо значення цього виразу. Якщо А дорівнює 6, Б дорівнює 2, С дорівнює 3, то сума добутків 45 і А, 15 і Б, 10 і С дорівнює сумі добутків 45 і 6, 15 і 2, 10 і 3. Дорівнює сумі чисел 270, 30, 30. Отже, маємо 330 хвилин. Переведемо хвилини у години, поділивши на 60, маємо 5 годин 30 хвилин. Підведемо підсумок уроку. Числові вирази складаються з чисел, дужок, знаків дій. Можуть мати значення, тобто число, що отримують під час виконання дій. Можуть не мати змісту, тобто не всі дії, записані у виразі, можна виконати.
Вирази зі змінними складаються з чисел, змінних, дужок і знаків дій. Можуть мати числове значення, що відповідає певному значенню змінної, тобто число, яке утвориться, якщо замість букви поставити її значення і знайти значення утвореного числового виразу. Можуть не мати значення при деяких значеннях змінної, якщо в разі підстановки цього значення у вираз утвориться числовий вираз, що не має змісту. Дорогі діти, пропоную проаналізувати свою діяльність на уроці за допомогою вправи «Світлофор». Оцініть, наскільки легко чи складно вам було працювати на уроці. Щоб вдосконалити знання, отримані на уроці, пропоную виконати таке домашнє завдання. Перше завдання полягає у тому, що треба записати у вигляді виразу подану різницю чисел 2х і 5y, квадрат суми чисел а і 0,6c, суму куба числа х і квадрата числа y, квадрат різниці чисел m і n, різницю квадратів чисел m і n, півсуму добутку чисел 0,7 і c та числа мінус 0,6. Розв'язати задачу. Микола купив М олівців по 50 копійок і 6 зошитів по N копійок. Наскільки більше сплатив хлопчик за зошити, ніж за олівці? Скласти необхідно вираз та обчислити значення виразу при m дорівнює 2, n дорівнює 30. Третє завдання полягає в тому, що необхідно заповнити таблицю, обчисливши значення виразу для заданих значень х. Четверте завдання – завдання творче. Створити блок-схему, пов'язану із раціональними цілими виразами. І цю схему ви можете додати до власного портфоліо. Дякую за увагу! Бажаю успіхів!